Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маштопчик, з вами, як завжди, Маша, і сьогодні. Хто тут стукає? Йдемте відкриємо. Фолі. Мабуть, може, знову подружка якась, чи я не знаю. Надіюсь, там не. Що? Друзі, тут якась бумажка. Добре, давайте підемо розпаковувати, так сказати. Дуже дивно, що це за бумажки. Не знаю. Я просто в шоці. Я взагалі хотіла зняти другу частину Ікея, як я буду строїти будиночок, як в минулому відео. Але, мабуть, вже будемо зробити розпаковку цих дивних пакетиків. Це щось реально не зрозуміло. Але добре, давайте розпаковувати так. Бумажна колекція, колекція патчі. О, круто. Колекція шапки, бумажні пакетики. Круто. Фух. Так, добре. Тут написано від підписниці Аліни. Клас! Друзі, дякую вам велике, що ви в мене є. І дякую вам за подаруночки. Я вас дуже сильно люблю. Так, добре, давайте відкривати. Ось перший — це колекція патчів. Де тут воно відкривається? А, от. Тут треба ножницями, але я знову їх забула, тому зараз якось так відкриємо. Ай, коротше, знизу відкрию. Еть. Еть. Тут мусора стільки. Так, добре. Ось. Блін, воно не до кінця відкрилось. А як його відкрити? Я так не хочу цю надпись іспортити. О, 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 о. Ой, тут стільки різних штучок таких бумажних. Цікавеньких. Так, добре. Перше це в нас такий листочок. Сюди ми, мабуть, будемо щось клеїти. Тут номера. Так, ми, мабуть, сюди будемо щось клеїти. Добре. Потім тут дуже багато різних ось таких пакетиків. Бачите, тут є, мабуть, колекція. Що це за колекція взагалі, я не розумію.
Так, добре, це якась. А, точно, шапки. Тако щось на шапки це не схоже. А, це патчі. Ой, боже, яка я тупа. Ні, це просто. Так, добре. Давайте зараз візьмемо, наприклад, ось цей. Так, добре, розклеїмо ці патчі. І зараз подивимося, який в нас тут, ну. А! Номер. Тут номер 1. Прекрасно. Відклеїмо верхній слой. Клеїмо ці патчі на комірочку номер 1. Ой, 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 ой. До речі, я ж не змогла зняти який, але я все одно її зніму, тому не хвилюйтесь. Ось, на номер 1 приклеєно. Друзі, знайшов тут якийсь патч. Він один. Це номер 4. Давайте ми його відклеїмо, сразу приклеїмо. Так, де тут номер? О, номер 4. Може, так і має бути, я не знаю. Добре, номер 4 в нас теж є. Ой, друзі, коротше, я знайшла другий патч від номера 4. Зараз буду приклеювати. Так, добре, тепер я хочу взяти ось ці зелененькі патчі. Це в нас номер 6. Зараз буду приклеювати. Номер 6 є. Тепер мені дуже сподобалося ці з гарбузиками. Це в нас номер 5. Зараз будемо з вами клеїти. Все, я вже приклеїла номер 5. Потім я хочу взяти ось ці патчі. Це в нас номер 7. Номер 7 є. Ще мені цікавенькі оці кружочки з сірим та жовтим. Це в нас номер. Почекайте, не видно. Номер 3. І осталось останнє, це вже зрозуміло, що буде номер 2. Номер 2. Ця колекція в нас заповнена. Зараз будемо відкривати колекцію шапки. Друзі, тут колекція шапками так гарно оформлена. Зараз буду відкривати і вам все там показувати. Так, добре, перша шапочка ось така ось з гарбузиком. Номер 1. Далі я хочу цю шапочку з ананасиком, і це номер 4. Далі ось така шапочка, і це номер 6. Далі ось така шапочка з радугою, і це номер 3. Далі ось така шапочка, і це номер 11. Ось така з кружочками, до речі, в нас були такі патчі з такими кружочками. Це номер 7. Далі ось така, і це номер 2. Далі ось така, і це номер 9. Далі ось така шапочка, і це номер 5. Ось така шапочка з сердечками, і це номер 12. Шапочка з зірочками, і це номер 8. Коротше, друзі, тут ще має бути 10 номер, але його щось нема. Коротше, це колекція шапочки. Ось така вийшла тут. 10-го номера, бачите, нема. Так, далі колекція патчі, ну вона в мене вже повністю заповнена. От мені дуже сподобався такий Подаруночок від підписниці. І я дуже дякую цій підписниці Аліні. Ось тут ось. Де тут написано було? О, ось тут ось. Від підписниці Аліни. Дуже дякую, що ви в мене є. Я вас дуже сильно люблю. Ну а ми будемо з вами прощатися. Всім па-па!